Безрукавочок, вага десять кілограмів, ціна шість євро за кілограм. Так, тут у нас класні теплі балонові безрукавочки. Перша буде ось така класна бежева. Досить такий непоганий розмір. Далі в нас буде, о, теплесенька така вельветова, великого гарного розміру. Бренд не пише, розмір не вказаний, але досить таки великий. Далі в нас попалася ось така жилетка тканинна. Далі в нас буде знову ось така типу під джинс. Наступна балонова. Теплесенька. Так, далі чоловіча робоча, також великого розміру. На змійки, на закльобочках. Класно. Наступна біленька. Ой, також дуже класно. Байсайд. А розмір не пише. Ну, великий, як бачите. Хто шукає лот з великими безрукавками, то цей лот для вас. Наступна класна також балонова тут на хутрі капюшончик. Всередині теплесенька, але маленький розмір. Далі буде ось така шоколадна. Всі шукають пуховик в шоколадному кольорі, а ви безрукавку. Ось такий з високим комірцем, також бомбезно. Далі у нас синенька. Ось така буде. Бежева. Також на змійці класно. Навіть собі на роботу. Ця легесенька вітровочка така на весну буде бомба знов. Така як вітровка, великий розмір. Так, далі балонова одразу ж. Отака нам попадається. Ще одна балонова, та гірчична. Легесенька термо. О, клас. Я покажу ще одненьку. Дві. Ой, це у нас така класна підбрючні штани навіть, вже бомба буде. Така жилеточка. І така укорочена також класна під якісь джинсики. Взагалі буде бомба. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів, забрати цей лоток.